Шановні представники засобів масової інформації, тільки що Верховна Рада проголосувала дуже важливий закон, і це є ключовою вимогою нас, опозиційних партій, що стосується до затримання демонстрантів, запровадження кримінальних справ проти тих мітингуючих людей, які висловлюють свою думку жити в нормальній сучасній демократичній державі. Ми говоримо про звільнення, і закон передбачає звільнити від відповідальності осіб, які були учасниками акцій протесту та масових заходів, що до їхніх рішень в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до дня ізбрання чинним цим законом. Ми впевнені, що це перший крок і дуже важливий крок. Ми, наші вимоги залишаються незмінними. Це звільнити всіх, е, е, в, е, яких затримали незаконно, і влада на сьогоднішній день пішла під тиском людей на цей крок. Е, друга, другий е, крок – це покарання винних, і третій крок – це відставка уряду. Ми розуміємо, що е, щоб розв'язати економічну кризу в Україні є можливість одна – це дострокові президентські та парламентські вибори.
Шановне товариство, сьогодні український парламент ухвалив після практично ем, цілоденних консультацій і переконувань влади надзвичайно важливий закон. Е, Цей закон ще, звісно, що потребує е, підпису президента України, а також опублікування для того, щоб він вступив в дію. Після цього ми очікуємо, що одна з основних вимог Майдану про припинення політичних репресій буде виконана. Що означає цей закон? Цей закон означає перше, що нам вдалося досягнути того, що ті активісти Майдану, які сьогодні є в ув'язненні, вони мали би бути після опублікування цього закону і вступу, вступу його в силу негайно випущені. Друге, усі ці кримінальні справи, які зараз відкриті проти активістів Майдану, мають бути закритими. Це означає, що близько трьохсот наших активістів, які сьогодні викликаються на допити в прокуратуру, в міліцію, в Службу безпеки України, тут в Києві і по усій Україні, вони мають е, бути звільнені від тих допитів і кримінального переслідування. Надзвичайно важливо, що в цьому законі не записано слово «амністія», тому що слово «амністія» означало би визнання вини учасниками, активістами Євромайдану, Революції Гідності. І, власне, в тому сенсі ухвалення цього закону сьогодні в парламенті – це є надзвичайно важливий крок і відповідь багатьом тим скептикам, які говорили, що ось, мовляв, стояння на Майдані, тобто тиск на владу, нічого не дає. Бачите, все-таки дає.
Це є результат оцих мільйонних акцій протесту, це є результат того, що близько місяця часу українці борються за свої права, і цей закон, ухвалення цього закону і, на нашу думку, все-таки реалізація цього закону, вона тільки підтвердить дуже важливий момент, що якщо є вимога, якщо є несправедливість, потрібно боротися, і українці мають шанс, маючи волю, маючи енергію, вибороти те, за що вони стоять, і досягнути е, своїх, реалізації своїх вимог. Ми крок за кроком будемо намагатися зреалізувати і забезпечити виконання усіх інших вимог Майдану.
Шановні представники засобів масової інформації, ми прийняли цей закон для десятків тисяч українців, які виходили на акції протесту і по відношенню до яких зараз влада почала політичні переслідування. Ми хочемо, щоб ці люди не боялися, ми хочемо, щоб сім'ї були спокійні, що нікого не арештують, нікого не притягнуть до відповідальності і всі, хто боролися за свої права, є захищені. Партія регіонів намагалася внести до цього закону також звільнення від відповідальності працівників правоохоронних органів. Вони пропонували декілька редакцій, але ми не погодились на цю редакцію. І зараз є основна стаття – виключно учасники, ті, хто брали участь саме в акціях протесту і ті, хто брали участь саме в мирних акціях, а не ті, хто били людей, не ті, хто давали відповідні вказівки, і не ті, хто стоять за порушенням закону, звільняються від відповідальності. Тому ще раз, це закон для тисяч українців. Тепер кожен може спокійно себе відчувати, що влада не має жодних підстав для переслідування людей, які брали участь у мирних протестах. Щодо правоохоронців, ця поправка не пройшла і цей закон не розповсюджується на відповідні правоохоронні підрозділи.
Ну і ще, і ще варто сказати, що сам факт розблокування сьогодні Верховної Ради України себе виправдав.
І ми сподіваємося, що останній крок за ці, під цим законом повинен поставити підпис президент України Віктор Янукович, і ми впевнені, що він зобов'язаний це зробити.
Як бути з подальшими кроками щодо покарання міліціонерів, а також організаторів замовних, замовлення розгону демонстрантів? Чи є проект закону якийсь відповідний, чи немає?
Що стосується подальшого розслідування, то Генеральна прокуратура зобов'язана проводити розслідування по організаторам і замовникам. Саме це намагалась партія регіонів включити до цього законопроекту, щоб звільнити від відповідальності посадовців. І саме від цього ми відмовились, і саме тому редакція закону передбачає одну ключову фразу: виключно учасники мирних протестів.